Вперше у світі за один бойовий виліт літак F-16 з українським пілотом всередині збив 6 повітряних цілей російських крилатих ракет.
Збили 6 ракет за один захід, маючи якби під крилами 4 ракети повітря-повітря. Ну, тобто, той, хто правильно читав весь пост Ігната, то він побачив, що там якби з цієї деталі, яка одразу стала цікавою для більш спеціалізованих людей, це те, що там чітко вказано, що ми можемо на F-16 тільки 4 ракети повітря-повітря підчепити. Ну, якщо ви зайдете, просто в гуглі вб'єте F-16, переважно картинки, коли з озброєнням вони будуть, вони прям будуть такі, знаєш, в повному озброєнні, там десь аж до 16 ракет можна побачити, і тоді питання, а чого в нас тільки 4 може під F-16 підкріплюватись? І оце, напевно, перше питання було, яке виникло, і воно насправді має певну логіку, яку можна там підв'язати під загалом все. По-перше, оцей от 16 ракет і отакий великий-великий-великий, такий прям, м'яко кажучи, такий повністю затарений F-16, це прям, по-перше, це остання модифікація F-16, тобто якої у нас нема. По-друге, це так званий beast mode, ну, тобто, типу, режим монстра, ну, типу, коли все-все-все завалюється в моменті.
Угу.
Це з одного боку. З другого боку, ну, якщо ж так, 4 ракети, і як же ж ми там збили їх 6, та? А 6 там було прям, так, знаєш, як це така красива історія в плані того, що з авіаційною пушкою М61 штатною їхньою, яка є на F-16, пілот вирішив зайти на ті ракети, які бачив просто в своєму, ну, тобто при виконанні збиття третьої, четвертої ракети, він бачив, що ще на нього виходить ще дві, і щось з ними, верніше не так, що на нього ще виходить ціль, і типу, що з нею треба би працювати. І враховуючи, що це пілот, який проходив перенавчання безпосередньо в Штатах, він такі штуки робив, але робив, звісно, тільки на тренажерах. Ну, тобто це достатньо ризикована задача. Якраз робота по штатної пушки по ракетах. Ну, як виявилося, що вони летіли етажеркою, тобто він йшов на одну ракету, а виявилося, що збив дві. Ну, тобто, оце вже, знаєш, типу, це тому, і це я поясню, чому Ігнат аж так розписував, ну, тому що це прям така, знаєш, трошки така legendary історія, знаєш, типу, як воно відбувалось і чому це треба було показати. І враховуючи, що ця історія сталася 13 грудня, на секундочку, це коли були великі масовані обстріли всієї України, то я так розумію, що якби узгодження на її оприлюднення було не з найпростіше.